Тарас Григорович Шевченко був не тільки знаним літератором, а й художником. До речі, за життя його насамперед цінували як майстра пензля. Шевченко створив більше тисячі трьохсот картин, в тому числі малював і автопортрети. Один з них можемо побачити на купюрі в сто гривень, де зображений молодий Тарас. Однак певний час створювався образ Шевченка як вусатого діда у шапці, а не прогресивного чоловіка, яким він насправді був. До речі, і помер класик у доволі молодому віці. Йому було усього сорок сім років.
Так доля пошуткувала з, чи познущалась над його пам'яттю, але е, час зробив своє. І Шевченко, вже без Шевченка практично не можна собі уявити незалежної України. Абсолютно. Це постать номер один е, в історії е, нашої держави, в історії створення нашого, становлення. І досі, е, ну, після, е, причому це не тільки для нашої країни, е, після пам'ятників Христу, друге місце по числу пам'ятників в світі – це Шевченко. Там, здається, більше тисячі. Це не я підраховував, це якось почув в передачі, а це засіло в пам'яті. Розумієте? Ну і Одеса тут не пасе задніх, бо в Одесі аж три пам'ятники.
В особистому листуванні Тарас Шевченко називав кілька українських міст, де він хотів би оселитися. Виявляється, серед них є й Одеса. І це дійсно маловідомий факт. Так, Шевченко ніколи не був в Одесі, однак є те, що безпосередньо його пов'язує з нашим містом.
Про Шевченка, в принципі, в Одесі пам'ятали завжди. Українська громада, особливо після його смерті, тут, ну, і поховань в Каневі, от, то, що тут була, жили Іван Липа, Віталій Боровик, це засновники братерства тарасівців. От, ну, і Комаров, звичайно, який автор бібліографії видань Шевченка. Це такий неперевершений бібліограф, от, саме одеський бібліограф. А це автопортрет Михайла Жука, який автор трьох портретів Шевченка. Він вже їх зробив спочатку в Київ, Чернігів, Київ, потім в Одесі. От. І в Одесі е, залишався, зараз я, Тарасів дім, ось цей портрет Шевченка uh-huh.
Так, а що? Ага, так.
був створений в тридцять першому році в Одесі.
Угу. Зараз багато говорять про формування і розвиток української самоідентичності. Звісно, ґрунтовна основа – це твори Шевченка. Що з доробку пророка треба прочитати або перечитати кожному, щоб відчути смак Шевченкового слова.
Кобзар, е, розумієте, і вчити е, хоча б одного вірша на пам'ять звідти, розумієте, ну, на вибір. Без Шевченка я не уявляю собі появу незалежної України. Без його імені, без його творчості, без його пам- вшанування пам'яті від е, Ужгорода до Сум, від е, Чернігова до Одеси.
Творчість Шевченка – це загадка, яку літературознавці досліджують і сьогодні. І незважаючи на те, що пройшло більше двох століть з дня народження письменника, досі фахівці знаходять в його творчому доробку нові послання, нові сторінки, розгадують нові коди.